На виконання мирного плану президента України Держприкордонслужбою здійснюється комплекс заходів на смузі безпеки вздовж контрольованого силами АТО району. Рекогносцировка місцевості, передислокування підрозділів Держприкордонслужби та проведення роботи з облаштування місць несення служби. Створюються фортифікаційні споруди, опрацьовуються моделі службово-бойової діяльності в нових умовах в залежності від оперативної обстановки. Здійснюється розподіл нової броньованої та автомобільної техніки, яка частково вже прибула в зону бойових дій. Також продовжується постачання до підрозділів зимового речового майна. Нещодавно був створений оперативно-військовий відділ Держприкордонслужби України з місцем дислокації в місті Краматорськ, який покликаний захищати спокій громадян та забезпечувати надійний тил силам АТО. Під потреби оперативного військового відділу було безкоштовно передано приміщення, яке належало одному з місцевих підприємств. За лічені дні тут налагоджено систему безпеки, тепле харчування персоналу, систему водопостачання, відновлено сантехніку, створено повноцінний медичний пункт, налагоджено взаємодію з представниками силових структур, місцевих органів управління, громадськістю міста, проведені перші заняття з бойової підготовки. У склад оперативно-військового відділу також входять кілька оперативно-бойових прикордонних комендатур з окремими містами дислокації та одна резервна комендатура, яка разом з особовим складом управління оперативно-військового відділу у разі потреби зможе надати належну підтримку підрозділам Збройних сил та Нацгвардії України. Під час зустрічі з особовим складом новосформованого оперативно-військового відділу голова Держприкордонслужби генерал армії України Микола Литвин та начальник Східного регіонального управління генерал-майор Олександр Біньковський, у підпорядкування якого переходить підрозділ, наголосили на значній увазі, яку відомство приділяє підготовці персоналу оперативно-військового відділу та вирішенню нагальних проблем його особового складу. І акцентували, що забезпечення миру на своїй землі і безпеки своїх співгромадян – найпочесніше завдання для кожного військовослужбовця.